Всім привіт! Слава Україні! Лечу до товариша знайомого. Є з нього культиватор на продажу. Попросив мене зазняти відео, так як на Ютубі продається все в два, а то й в три рази швидше, ніж на тому OLX. Хоча колись на OLX була реклама. На OLX продається все. Ну, ніхто не спорить, що на OLX продається все. Ну а на Ютубі це все діло продається, але швидше. Значить, у чоловіка є культиватор, який він, що він, не знаю, далі у відео побачите. Подивлюся зараз і, звісно, покажу вам, засніму відос. Якщо це відео вийде, значить, цей культиватор нам не підійшов. Я не знаю його ні ширину захвата, ні хто виробник, ні який його стан і це все інше. Все треба дивитися наяву. Те, що там, як знаєте, там телефонуєш продавцю, щось там тобі потрібно, наприклад, і продавець розказує, що все супер, все там отлично. Сів, поїхав, або там прицепив і поїхав в поле працювати, а ти приїжджаєш, а там кусок металолома. Так що краще його потратити час, потратити солярку, проїхати, подивитися, а потім уже вирішувати, чи купувати, чи ні. Так що, в общем, я зараз до нього пру, знімаю відео, дивимося. І це все покажу. Може, комусь треба, а може, і собі заберемо, але ж все залежить від того, який той культиватор, як я навіть не маю поняття, що за культиватор. Так що не перемикайтеся, обов'язково насипайте лайкосів, підписуйтесь на канал і далі буде. Всім відома пшеничка Аспект, німецька, Романа, канал Офіс Фермера. Попутно проїжджаю і засніму. Так що пшеничка Романа, Офіс Фермера на каналі Молодий Фермер. Розкущена, все, пре аж пердить. Фон є, зелененька, але ж сніжку немає, а морозці були. Красота, треба хоч до своєї з'їздити, подивитися, яка вона. Хто там вже не був з моменту, мабуть, останнього відео. А оце ось бабуськи респект. Коли збирають кукурузку після комбайна. Менше цих залишків, менше проростання буде і цього всього іншого. Височенько убрана кукурузка. Дорога, звісно, ні в дугу. Перша, друга, третя. Ну, це такий отривок дороги. Є, звісно, альтернатива, да, їхати у круг на 20 кілометрів довше, але дорога прекрасна. Ну, я вибрав на 20 кілометрів коротше, але дорога так собі, не ахті. Ну, дорога це не саме головне, що зараз безпокоїть як мене, так і всіх. Найшвидше, аби ця війна дебільна закінчилася. А їздити ми зможемо і по польових дорогах. Це вже второстепенне питання. Так що прем на всіх парах, время піджимає.
Треба ж культиватор знімати. Так, я на місці. Думав, тут культиватор якийсь був, який буде під МТЗ, але МТЗ скоріше здохне з таким культиватором. Який захват його, дядь Ром? 8 метрів? Отакий, в общем, є культиватор 8-метровий. Умань Фермаш. Це культиватор для внесення безводного аміаку. Шланги гідравлічні і отакі ось трубки є в комплекті. Бочку ззаді, отам, походу, зараз підемо покажу, а там бочка цепляється. Не вистачає помпи. Стан. Ну, стан. Стан як ото кажуть, стан як на фото, так і тут. Стан як на відео. Колеса. Бомба. Тут теж бомба. Пупир, звісно, немає, пупиришок, але є. Немає, вірніш, тріщин. Тобто це є добре. По рамі, що по рамі? Все, в принципі, нормально в робочому состоянии. Ну, є оце, це в нас що? Соєдиняшка така. Виробник Умань, Умань Фермаш, я вже говорив чи ні. Такий він прицепний. Циліндрики. Все ось є без потьоків. Так, дивимось далі. Зараз обійдемо по кругу. Тут ось якісь спереді гребінки стоять. Ці два ската теж ідеальні. По самій рамі я ніде не бачу ніяких дефектів. Тут ось шлангочки ось ідуть на кожну лапу, щоб вносити. Задні транспортировочні колеса. Навіть є пупирки. Про що це каже? Правильно, про те, що небагато напрацювання. Це, я так розумію, вже самі приварювали для транспортування бочки. Інший скат теж пісня. Циліндр. Дивіться, три циліндри, ні один ніде не тече. Яка модель його, я вам не скажу. Але отакий доволі непоганий культиватор. В принципі, ну тільки ж для великої, для мощної техніки, не для МТ-зонів. МТ-зон мені і середину не потягне, це стопудово. Стан ось задніх рядів лап. Отличный. Трубочка, все ось є. Ну, звісно, в якому воно стані, це все треба підключати, дивитися. Але по факту воно є, воно комплектне. Це ж і на цю сторону ось виходять такі гребки.
Це, мабуть, ці гребки рівняють площу. А, вони ось і знизу так можна дивитися. Таким макаром, походу, воно працює. А, це саме склеп, це з КПС ось. Оце коліно, чи як воно називається, кронштейн, коротше. Отакий є культиватор. Кому цікаво, номер під відео. Дзвоніть чоловіку по всім питанням, які вас зацікавлять. Звісно, торг є. Я завжди говорив, що торгуватися треба до останнього. Вартість даного культиватора 170 тисяч гривень. Торг, звісно, як я кажу ж, є. Все треба говорити по телефону. А ще краще приїхати, подивитися, оприділитися, чи він вам потрібен, чи ні, і забирати. Прицепне, дивіться, теж, в принципі, не розірване. Пісня. Кому цікаво, телефонуйте, зв'язуйтеся і обговорюйте з чоловіком. Так, всім дякую за увагу, всім пока і все, звісно, буде Україна. Чому воно назад вертаєшся, завжди дорога швидша, чим до пункту призначення. Їду вже назад. Що хочу сказати, оце їду, поки дорога не близька, спостерігаю таку закономірність, що кукурузка більшість полів убрана, є тільки декілька, там таке бачив, що стоїть. Майже все оброблене, виоране, або задисковане, або засіяне пшеничкою. І невелика кількість після кукурузки, але не оброблені площі, тобто залишилося на весну. Снігів зараз нема, там взагалі плюси передає далі, так що якось так. Все, відео закінчую. Дякую за увагу, всім пока.